Коли військовиків Китаю звузили до тих, хто не суперечить.
Narrowing China's military circle to a group of yes men of top defense officials, General Li Shangfu is the most senior leader to be disappeared inside China.
Лі Шанфу став найвищим генералом, який зник під час недавнього чищення в оборонному відомстві КНР. Що означають ці перестановки для компартії, а також чому натяки на майбутню війну Китаю можуть виявитися не просто розмовами.
What does the leadership shakeup mean for the Communist Party? Plus, a clue about why hints of China's future war could be more than just talk.
Від видобутку іранської нафти до штучного інтелекту та роботів-убивць.
From mopping up Iranian crude oil to an AI race complete with killer robots appear to be well underway.
Підготовка до війни, схоже, йде повним ходом. Що варто зробити Вашингтону?
How should Washington up its game?
Якщо стримування не спрацює і війна все-таки почнеться, ми повинні бути готові будь-якої миті.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer. A shakeup in China's military leadership.
Я Тіффані Маєр. Перестановки у військовому керівництві Китаю.
The country's missing defense minister is reportedly getting investigated for corruption and may face removal.
Припускають, що зниклий міністр оборони країни перебуває під слідством за звинуваченням у корупції, може бути зміщений зі своєї посади.
The news follows Beijing's unexplained replacement of its foreign minister and a reshuffling within China's nuclear missile unit.
Раніше з незрозумілих причин замінили міністра закордонних справ та провели перестановки у китайському ракетно-ядерному підрозділі.
No word yet on these former officials' whereabouts in Beijing.
Про місце перебування колишніх чиновників нічого не відомо.
How will the top-tier purges affect China's military decision-making?
Як вплинуть чищення у вищих ешелонах влади Китаю на ухвалення військових рішень?
Let's zoom in with NTD's Juliet Song has the details.
Подробиці в Джулієт Сон.
Another high-level Chinese official is missing.
Ще один китайський високопосадовець зник безвісти, цього разу міністр оборони Китаю Лі Шанфу.
Making headlines this time is Chinese Defense Minister Li Shangfu.
Він пропав кілька тижнів тому, у МЗС кажуть, що нічого про це не знають.
He disappeared from public view 2 weeks ago on Li's whereabouts. I'm not aware of the situation you mentioned.
Я не в курсі ситуації, про яку ви згадали.
Li's disappearance is piquing public interest, partly because high-level Chinese officials in Xi's cabinet, U.S.
Пропажа Лі привернула увагу, оскільки китайські високопосадовці останнім часом зникають один за одним. Посол США в Японії з цього навіть пожартував у своєму повідомленні в соцмережі X, раніше відомій як Twitter.
ambassador to Japan, poked fun at the string of events on social media. Posting on X, formerly known as Twitter, he compared the missing officials to Agatha.
Він порівняв це з детективним романом Агати Крісті «10 негринят».
First, Foreign Minister Qin Gang goes missing.
Він зазначив, спочатку зник міністр закордонних справ Цінь Ган, потім зникли командири ракетних військ.
Then the Rocket Force commanders goes missing. And now Defense Minister Li Shangfu hasn't been seen in public for 2 weeks.
Наразі вже 2 тижні на публіці не бачили міністра оборони Лі Шанфу.
Who's going to win this unemployment race?
Хто переможе у цій гонитві безробітних? І міністра закордонних справ, і командувачів ракетних сил відсторонили після кількох місяців відсутності.
Both China's foreign minister and rocket force commanders were ousted after disappearing for months. Li was last seen at the end of August when he gave a speech at a security forum in Beijing.
Востаннє Лі бачили наприкінці серпня на безпековому форумі в Пекіні.
Li was set to meet with Vietnam defense leaders last week, but Vietnam officials say the meeting was canceled due to health conditions.
Минулого тижня він мусив зустрітися з керівниками оборонних відомств В'єтнаму. Однак зустріч скасували нібито через поганий стан здоров'я Лі.
Analysts say the phenomenon of missing officials hints at Beijing's opaque political system.
Аналітики кажуть, що зникнення чиновників свідчить про непрозору політичну систему Пекіна. У повідомленнях ЗМІ йдеться, що Лі перебуває під слідством за підозрою в корупції.
Media reports say Li is under investigation for corruption, citing unnamed U.S.
У 2018 році щодо нього Вашингтон увів санкції у зв'язку із закупівлею Китаєм російської зброї.
officials. Washington slapped sanctions on Li in 2018 over China's purchase of Russian weapons.
Чи можлива війна з Китаєм?
Are we going to war with China? The Secretary of the Air Force is warning that the U.S.
Міністр ВПС США попереджає, що Вашингтон має бути до цього готовим.
should be ready to respond. Here's the story.
Speaking at this week's Air and Space Forces Association conference in Maryland, Air Force Secretary Frank Kendall explained why China is America's preeminent security threat, particularly given the Chinese military's modernization efforts.
Виступаючи на конференції в штаті Меріленд, міністр Френк Кендалл пояснив, чому Китай – це головна загроза безпеці Америки, особливо якщо враховувати зусилля з модернізації китайської армії.
Якщо стримування не спрацює і війна все-таки почнеться, ми повинні бути готові будь-якої миті.
There's concern that any potential Chinese attack on Taiwan or war of the Taiwan Strait would be the sort of mass casualty, high intensity warfare that we're seeing in Ukraine that we used to see during World War II and for much of human history.
Є побоювання, що в разі нападу Китаю на Тайвань чи війни в Тайванській протоці бойові дії будуть такими ж кровопролитними та інтенсивними, як зараз в Україні чи як під час Другої світової.
Back to the speech on Monday, Kendall highlights two new military services the Chinese regime created.
За словами Кендала, китайська влада створила дві нові військові служби – ракетні війська, щоб завдати удари по американських авіаносцях та аеродромах, а також сили стратегічної підтримки для, цитата, інформаційного панування в космічній та кіберсферах.
A rocket force specifically designed to be able to attack U.S. aircraft carriers and airfields, and the Strategic Support Forces designed and equipped to, quote, achieve information dominance in the space and cyber domains. He points out that the Chinese regime has been re-optimizing its forces to prevail against the U.S.
Шейман зазначає, що Китай вже понад 20 років веде модернізацію, щоб здобути перемогу над США в західній частині Тихого океану, і що США мають бути готові до війни, досвіду якої вони не мають.
in the Western Pacific for over 20 years, adding that the U.S. must be ready for a kind of war we have no modern experience with.
It might not be one tanks and aircraft carriers and bombers.
Це можуть бути не танки, авіаносці та бомбардувальники. Це може бути система з датчиками, дронами та іншими автономними системами.
It might be one with sensors and drones and other autonomous systems.
Picture this, the power of weapons boosted by artificial intelligence.
Уявіть собі міць зброї, посиленої штучним інтелектом. Саме в цій сфері триває гонка між США та Китаєм.
The race for them has become yet another race for dominance between the U.S.
Штучний інтелект вже посилює міць винищувачів, кораблів та дронів, а також зменшує кількість людей, необхідних для їх експлуатації.
and China. AI can strengthen military weapons like fighter jets, warships, and drones, and reduce the manpower needed to operate them.
Тепер же в центрі уваги інший вид зброї – це роботи на основі штучного інтелекту, призначені для вбивств під час війни.
Now another kind of weapon is in the spotlight, a kind of AI robot designed to kill in times of war.
У повідомленнях йдеться, що деякі з них можуть автоматично активувати режим атаки.
Reports say some of them can even automatically activate lethal mode.
Військові стратеги вважають, що ці пристрої можуть змінити військову сферу так, як колись це зробила ядерна зброя.
Military strategists say the devices could change today's military power dynamic on the same level as the creation of the first nuclear weapons.
Експерти кажуть, що поки що важко сказати, хто переможе в гонці штучного інтелекту. Попри те, що США домінують у сфері високих технологій, Китаю може надати перевагу його величезна та зріла промисловість.
Even though the U.S. dominates the high-tech field, China's huge and mature manufacturing system could give it an upper hand. A severe cyber attack has hit a New York-based research group, the worst in its two-decade history.
Найпотужніша кібератака на дослідницьку організацію з Нью-Йорка, найгірша за її 20-річну історію.
The World Organization to Investigate the Persecution of Falun Gong recently released testimony from a whistleblower doctor.
Всесвітня організація розслідування переслідувань Фалуньгун нещодавно опублікувала викривальні свідчення жінки-лікаря та описала зустрічі з практикувальницею Фалуньгун у Китаї, якій насильно видалили нирку і яка, за повідомленнями, пізніше померла.
In it, she described an encounter with a Falun Gong practitioner who had her kidney forcibly removed in China. The woman reportedly died later.
Лікар також записала розмову на відео і поділилася нею з організацією, проте її не опублікували з міркувань безпеки.
The doctor video recorded the conversation and shared it with the research group. It was not published due to safety concerns.
Усього через кілька годин після публікації свідчень сайт Нью-Йоркської некомерційної організації зазнав атаки, його періодично виводили з ладу впродовж тижня.
Just hours after publishing the testimony in July, the New York nonprofit's website came under attack and was sporadically shut down for a full week.
Директор організації припускає, що хакери, можливо, хотіли перешкодити публікації відео.
The director of a medical ethics advocacy group suggests the hackers might have wanted to prevent the release of the video, noting that hacking usually comes with a purpose.
Він зазначив, цитата, «зламують зазвичай із якоюсь метою». Фалуньгун – це духовна практика, заснована на принципах істина, доброта й терпіння.
Falun Gong is a spiritual meditation discipline based on the principles of truthfulness, compassion, and forbearance.
У Китаї у 1999 році почалася кривава кампанія її переслідування. Незалежний трибунал 2019 року дійшов висновку, що прихильники Фалуньгун – основне джерело санкціонованого владою примусового вирізання органів.
A 2019 independent tribunal concluded that practitioners of the faith were the principal source for the regime's state-sanctioned forced organ harvesting.
Human rights violations at home and abroad.
Канадський чиновник розповів про порушення прав людини в країні та за кордоном.
A Canadian official speaking on Capitol Hill this week to share his experience getting targeted by the Chinese Communist Party on Canadian soil.
Виступаючи на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні, він розповів, як став мішенню переслідувань з боку китайської компартії на території Канади.
NTD's Sam Wong has the details.
Детальніше Сем Ванг.
On Tuesday, Canadian Parliament member Michael Chong visited U.S.
Член канадського парламенту Майкл Чонг відвідав американських законодавців, щоби попередити про загрозу Китаю.
lawmakers to warn about China. He had two goals: sharing stories. Chong has long voiced concerns regarding China's human rights against the Uyghur minority in the Xinjiang region.
Чонг уже давно виступає проти порушень прав людини щодо уйгурів у регіоні Сіньцзян. Він також закликає канадський уряд заборонити діяльність китайського телекомунікаційного гіганта Huawei.
He also urged the Canadian government to ban Huawei, a Chinese telecom giant. And for that reason, he became a target of the CCP.
За це і став мішенню КПК. У травні цього року я дізнався, що дипломат із Китаю, який працює в консульстві КНР у Торонто, з 2020 року збирає інформацію для подальших нападок на мене та мою сім'ю в Гонконгу.
In May this year, I learned that a PRC diplomat working out of the PRC consulate in Toronto had since 2020 been gathering information to further target me and my family in Hong Kong.
He said besides making threatened by Chinese officials, the CCP also mobilized a smear campaign on social media to slander his name.
За його словами, КПК також веде наклепницьку кампанію в соціальних мережах, щоб зганьбити його ім'я. Чонг не єдиний політик, на якого тисне китайська влада.
Chong isn't the only policymaker facing backlash from the Chinese regime.
Аналогічні погрози отримував і конгресмен США Кріс Сміт.
U.S. Congressman Chris Smith received similar threats. The reason?
Причиною стало те, що він хотів провести розслідування порушень прав людини в Китаї.
He wanted to conduct an investigation into China's human rights abuse.
They told me, they being the FBI,
Вони сказали мені, що стежитимуть за моїми соцмережами, за фінансовою діяльністю, що в них є свої методи.
they have their ways.
Вони погрожують мені і погрожують представникам меншин, таким як уйгури, практикувальникам фалуньгун або тим, хто говорить про порушення прав людини.
Or someone who really has raised the issue of rights abuse.
Another target of the CCP, dissidents living overseas.
А ось ще один метод залякування дисидентів, які живуть за кордоном.
Earlier this year, the FBI raided a Chinese police outpost disguised as a service center in Manhattan.
Нещодавно ФБР вчинило рейд на таємну дільницю китайської поліції в Нью-Йорку, замасковану під сервісний центр.
Authorities said the station was there to monitor Chinese.
Його завданням було спостерігати за громадянами Китаю на території США, особливо за дисидентами.
Authorities said the station was there to monitor Chinese nationals, particularly dissidents on U.S. soil.
У деяких випадках на них тиснули, щоб ті повернулися до Китаю.
In some cases, they also pressured them to return to China, including by using relatives in China to persuade them or threatening those relatives.
Вони також погрожували їхнім родичам у Китаї.
So its attempt to steal away and crush freedom of assembly and freedom of speech here in the United States, absolutely unacceptable.
Їхня спроба придушити свободу зборів і свободу слова тут, у Сполучених Штатах, є абсолютно неприйнятною.
According to human rights watchdog Safeguard Defenders, there are over 100 CCP police outposts in active duty across the globe, that's as of last September, and the real number is likely higher than that.
За даними правозахисної організації Safeguard Defenders, станом на вересень минулого року у всьому світі діяло понад 100 поліційних дільниць китайської компартії. Але реальна цифра, мабуть, більша.
Ці поліційні дільниці
These police stations are only the tip of the iceberg of everything that's going on in terms of transnational repression from the People's Republic of China.
– лише верхівка айсберга всього, що відбувається з погляду транснаціональних репресій КНР.